Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 13 січня, 334-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі все добре, не дивлячись на трохи штормову погоду, кораблі продовжують заходити в Одеський порт. Вчора ввечері нарахували 6 кораблів біля Одеського порта. Зі світлом в Одесі все теж більш-менш добре, майже не відключають. Комунальний транспорт вже більше тижня ходить, навіть почали потроху включати вуличне освітлення, правда, через стовп. А в сусідньому Миколаєві теж все добре, сьогодні світло не відключали ще в місті. Ну і в Миколаївській області обстріли, на жаль, продовжуються в місті Очаків. ЗСУ, а вже ж, відповідає росіянам, тому вони приїхали, швидко кудись стрельнули та втікли. Командування «Південь» каже, що Кінбурнську косу звільнять разом з лівобережною частиною Херсонщини. Ну що ж, будемо чекати. Думаю, це вже буде цієї весни. І звільнене від російських нацистів місто Херсон теж піддається обстрілам. І знову, на жаль, є один загиблий. Та дві людини отримали травми від російських обстрілів. ЗСУ, а вже ж, відповідає росіянам. Тому цієї весни, коли будемо звільняти Херсонщину, її лівобережну частини, будемо дивитись на розтрощену російську техніку. Ну і а вже ж будемо дивитись, як росіяни знову бігуть. Цього разу вже в сторону Крима, який потім теж в черзі на звільнення.